Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю вас на передачі «Пізнаємо Біблію». І сьогодні будемо роздумувати про пророків другого Ісаю та Огія. Труднощі відновлення, неквапливість успіхів, важке і злиденне життя перших повернених на батьківщину євреїв з заслання пригасили ентузіазм, породжений вісткою утіхи. Тож підносить голос ще один пророк, заохочуючи євреїв до продовження праці над відновленням, реставрацією. І цим пророком був третій Ісая. Це анонімний автор останніх одинадцятьох глав книги Ісаї, званих також Трито Ісаєю, тобто третім Ісаєю, історичним тлом проповіді якого були перші роки життя на батьківщині перед відбудовою храму. І в цих главах можна ще знайти заклики до навернення та до глибшої побожності. Але весь свій ентузіазм та літературний хист автор вкладає насамперед у змалювання своїм сучасникам величі Нового Єрусалиму, який вони з труднощами повільно відбудовують. Це великий поет і пророк святого міста Сіону, яке має прийняти до себе всіх Божих дітей, прийняти всі народи, які дадуть і свій внесок до його краси, приносячи сюди свої багатства. Вже на самому початку, в п'ятдесят шостому розділі, Трито Ісая рішуче звіщає цю універсальну перспективу, за якою в майбутньому Божому народі не буде жодних дискримінацій, а єдиною умовою буде прийняття та зберігання союзу. Це справді добра новина, що звіщається смиренним Господнім. Історична дійсність відбудови Єрусалиму буде ще раз значно прозаїчнішою від пророчих видінь, але смиренним, які в ньому живуть. Тобто всім тим, хто, приймаючи та переносячи теперішні труднощі, все ж таки вірить, що Бог сповнить своє слово, Він пошле свого посланця, щоби утішити, оздоровити, визволити, тобто щоби установити своє царство на землі. І з цим Господнім посланцем, провіщеним в тексті Ісаї шістдесят першого розділу з першого до третього вірша, ототожнив себе Ісус, коли прийшов до Назаретської синагоги на початку свого уряду, свого служіння. Прочитавши цей текст Ісаї, він каже: «Сьогодні збулося Писання, яке ви почули». Незважаючи на всі історичні перипетії, Єрусалим буде завжди святим містом, символом та образом дійсності, що перевищує історію. Він символізуватиме місце, до якого прямуватимуть в своєму прагненні остаточної зустрічі з Богом всі, хто шукає Його.
Це місто настільки приємне Богові, що пророк описує його в образі молодої, яку Яхве любить та з радістю приймає, пригарно прикрашаючи її. Образ Нового Єрусалиму мимохідь перейме і Павло, а ще більше розвине його Йоанн у книзі Откровення. І ще декілька слів про пророка Огія, або інакше теж Агея. Твір пророка Огія містить в собі чотири короткі промови, що їх цей пророк виголосив у п'ятсот двадцятому році до Христа. Багато євреїв вже давно повернулись з заслання. В Єрусалимі та його околицях живе маленька громада, що борсається в економічних і навіть політичних труднощах, оскільки євреї були підпорядковані перському правителеві Самарії, під чиїм володарюванням жити було вкрай нелегко. Внаслідок цього майже за двадцять років після повернення перших вигнанців у п'ятсот тридцять восьмому році те, що найбільше лежало на серці правдивим ізраїльтянам, тобто відбудова храму, ще не було почате. Завданням Огія було піднести на дусі вже дещо зневірених євреїв і спонукати їх зробити зусилля, необхідні для відбудови Божого храму. Саме з причини того недбальства та зневіреності умови життя були ще такими важкими, а урожай таким бідним. Проповідь пророка сповнила відвагою і завзяттям первосвященика Ісуса та Зоровавеля, князя з Давидового роду, і наприкінці вересня того самого року розпочалася праця. Звісно, Бог заохочував євреїв до відбудови храму не тому, що мав у ньому потребу, а тому, що його потребували самі євреї. Адже він був місцем Божої присутності, символом віри в правдивого Бога і, відповідно, також центром єднання, до якого спрямували свій погляд не лише палестинські євреї, а й ті, що були розсіяні по всій території Перської імперії. Дорогі глядачі, дякую, що ви були з нами. Пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом E W T N.